Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Луцький авторинок. Зроблю вам такий оперативний огляд паркетників, які є представлені на Луцькому авторинку. Взагалі, що ви можете побачити перед собою. Візьмемо бюджет до 20 тисяч доларів. Які варіанти продають, які ціни. Друзі, сьогодні передаємо такий Volkswagen Tiguanчик. Підбирали нашим клієнтам за послугою підбір автомобіля під ключ. Ось такий варіант ми вже купили. Виписали договір купівлі-продажу. Пару слів про автомобіль розкажу. Це автомобіль 2012 року. 2.0 дизельний двигун у нас. Автомобіль повністю без підкрасів, з оригінальним пробігом 197 тисяч. Автомобіль повністю сервісований, наявна сервісна історія. Все підтягується по офіційному Volkswagen. Так, автомобіль на топовій комплектації, повторюсь, без жодного підкрасу. Так, у нас панорама, шкіряний салончик, дуже хороший косметичний стан кузова і косметичний стан салону. Можна сказати, на такі роки і на такий пробіг салон взагалі ідеальний. Бачимо, нічого не шито, не перешивалось, не фарбувалось, все рідне, всі кнопочки. Бачимо, навігація, панорамний дах, камера. Дуже багато асистентів, не буду все перераховувати. Такий варіантик коштує 16,5 тисяч доларів. Друзі, поїхали оперативненько, покажу, що є. Так, бачимо Peugeot. Ну, рахуємо Peugeot паркетник. Хай буде 12 450 його ціна, 2015 рік, 1,6 дизель, автомат, 207 тисяч пробіг. Друзі, оперативно інформації багато не надаю. Головні характеристики, щоб відзняти вам побільше варіантів, щоб ви розуміли тенденцію, що можна побачити в Луцьку. Так, Audi Q5 у нас, до речі, Q5 на ринку також вибір є. Тут ми бачимо Європа, є Америка, є Європа. Ну, Європа, звичайно, пробіг тут 270 тисяч, Америка там інші моменти. Бачимо туранчик американець один, інший. Підзнімемо якийсь один, це у нас дешевший, 13 тисяч просять за такий туран, 2.0 бензин, 117 тисяч його пробіг, шкіряний салончик на автоматі. Так, інший у нас 14700, 2016 рік, Теж в такому гарному, ну, візуально, як завжди, вони підготовлені до ринку, наполіровані, красиві. А що по факту, потрібно це все детально перевіряти. Зроблю маленьку рекламку, чим я і займаюся. Займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому, друзі, якщо варіант якийсь вас цікавить з відео, чи ви взагалі хочете перевірити, підібрати хороший автомобіль, звертайтесь. Завжди радий вам допомогти, підкажу. Буває, що люди не знають в своєму бюджеті, на що звертати увагу, які автомобілі кращі двигуни, коробки, дуже багато різних моментів є. З двигунами є вдалі, є не дуже вдалі двигуни, також і з коробками, варіатори і все остальне. Тому, хто не знає, що в його бюджеті є, які оптимальні варіанти, звертайтесь, консультація безкоштовна, розповім. Так, така у нас шкодка. Ну, пару слів про послуги. У нас є таке, як разова комплексна перевірка автомобіля. Туди входить детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка авто в русі, перевірка на підйомнику. Далі перевірка за VIN-кодом по офіційному дилеру, яка є наявна інформація, зафіксовані пробіги, можливо, якісь ремонти. Перевірка пакету документів до постановки на облік, ну, торг з продавцем. І в кінцевому результаті ви отримаєте повний звіт косметичного стану, звіт по технічній частині, кінцеву ціну і приймаєте рішення на рахунок покупки автомобіля, наскільки він вам цікавий. Тому, друзі, телефон буде знизу під відео, звертайтесь, все детально розповім, проконсультую. Так, далі у нас такий прадік. Ціна зараз побачимо 19,5, хочу за такий прадік, 4.0 дизельний двигун, 2008 рік, 254 тисячі пробігу. Тут самий вдалий двигун Прадо. Так, далі у нас Фордік без інформації, тому не знімаю. Ну, паркетний кросовер, будемо рахувати, що так, Dacia Duster. Ціна 13 тисяч, але це у нас 2019 рік, 1,5 дизель. Так, шукаємо паркетники одним кадром. Пижик, пижик, пижики, ну пижики на ринку є трохи. 7,5 його ціна. Ну, хай буде вже в нашому, ніби в нашій категорії 7,5. Є телефон. Зніму салон.
Так, далі рухаємося по паркетниках. До речі, кашкаїв також на ринку достатньо. Маємо такий Nissan Qashqai, білий колір, Bose Титани, титанові диски, 11550 просять за нього, 1,5 дизель, 2013 рік. Друзі, також веду свій інстаграм. Буде знизу посилання біля телефону. Підписуйтесь, я туди більше відгружаю приклади своєї роботи, відгуки замовників, моїх клієнтів, автомобілі, які ми купуємо, які перевіряємо, як перевіряємо, взагалі всі нюанси, пов'язані з моєю роботою, я відгружаю туди. Тому, друзі, підписуйтесь, там більше контенту пов'язано вже з детальною перевіркою автомобіля. На Ютубі я показую огляди, знімаю авторинки, а в Інстаграмі вже більш детально показую приклади своєї роботи, як що перевіряємо. Так, у нас така CR-V Honda, 2.2 дизель, 14700 просять за неї, це на 2012 рік. Так, дивимося, у нас такий Kia Sportage на автоматі, 2014 рік, 2.0 дизель, 16900 ціна, пробіг 164 тисячі кілометрів. Шкіряний салончик бачимо. Так, далі, далі, далі рухаємося, бачимо Volkswagen Touran. Один, другий. До речі, Туранів на ринку хватає. Як Америки, так і Європи. 2011 рік, 2.0 дизель, 198 тисяч пробіг. Ціна у нас 14 тисяч доларів. Так, бачимо ще один Туран. Це у нас також Європа, 2013 рік, 2.0 дизель, 14400 просять за неї. Так, далі бачимо Кашкай 12400, 1,6 дизель у нас, Bose, комплектація, 207 тисяч пробіг, світлий шкіряний салончик. Ну, ціна 12400 доларів. Так, далі оперативненько рухаємося. У нас такий Фордік, 1,5 бензин, 2019 рік. Це у нас Америка. Ну, там, звичайно, з цими 1,5 двигунами вони специфічні, мають ряд своїх моментів, які потрібно розуміти при покупці автомобіля.
Так, рухаємося, вже бачимо рестайловий Tiguan 2019 рік, 17 950 ціна, 2.0 бензиновий двигун, 229, точніше, тисяч пробіг. Ну, це у нас американець на автоматі. Так, такий у нас Nissan Qashqai вже рестайловий 2014 року, 1,6 дизель, 226 тисяч пробіг, 14 тисяч 300 його ціна. Так, далі у нас такий Колеос, повний привід, 2.0 дизель, ціна 10 тисяч 300. Так, 110 кВт, да, доволі вдалий двигун стоїть. 2009 року такий варіант. Так, ще бачимо, ще у нас є Колеос 2008 року, подивимося, що його цінять. 9550 хочуть за такий варіант. Шкіряний салон, 2008 рік. Такий у нас Renault Kadjar з пробігом 119 тисяч кілометрів заявлено продавцем. Ціна у нас 15 700. Тут маємо інформацію, є телефон, друзі. Кому цікаво, можете телефонувати за деталями. Вже при потребі я вам автомобіль можу перевірити, надам детально комплексну детальний звіт по комплексній перевірці, відеозвіт косметичного стану, звіт по технічній частині. Поторгуємося з продавцем, ви вже отримаєте об'єктивний стан автомобіля і кінцеву ціну. Ну і вже кінцеве рішення за вами. Так, такий у нас Nissan Qashqai 2011 року, 1,5 дизель, 10 250 його ціна. Так, далі у нас Q5, бачимо Америка, жовті поворотники, 15,5 хочуть за таку Audi 2014 року, автомат, 178 тисяч. Таке у нас Volvo XC60 2010 року, 2,4 дизель, 16 900 його ціна.
Так, далі бачимо, у нас ще є Captiva в нашій сьогоднішній рубриці. Підзнімемо ще Captiva. Ціна її 10 700 доларів, 2012 рік, 190, 185 тисяч пробіг. Друзі, є ще на ринку така класика. Це у нас X5 2004 року. Пробіг у нас під 300 тисяч, 13 тисяч доларів. Ось такий у нас екземпляр. До речі, візуально ще на 2004 року виглядає непогано. Можливо, він вже там фарбувався, косметично, не косметично. Тут потрібно перевірити, щоб можна щось конструктивно говорити. Так, Dacia Duster теж у нас є на ринку, бо знаю, що це такий бюджетний вибір. Буває, запитують, чи є варіанти, друзі, є. Небагато, але є. Так, далі у нас така шкодка. Не будемо бачити. Клієнт, не клієнт, спілкується в машині, не будемо вже їх знімати. Так, далі, далі, далі шукаємо паркетники. Так, бачимо, ще у нас Q5 є. 21 900 доларів, 2017 рік, 2.0 бензин, 180 тисяч пробіг. Так, далі у нас Q5, Прадік. Прадік вже бачимо на номерах. 17300 2008 року. Пробіг 200 тисяч намальовано. Не знаю, який він там реальний. Бувають різні випадки. Я стикався одиниці, але деколи бувають пробіги там 150, 130, 170 тисяч для 10-річних автомобілів, але це велика рідкість. Так, дивимося по паркетниках. Що у нас є? Так, пижик ми ніби занесли в паркетники, тоді вже покажу вам пижик. Бачимо, сервісна історія. 7,5 ціна, 2009 рік, 1,6, але це бензинка, бензиновий двигун. Так, далі у нас хондочки, CR-V, свіжо пригнана одна, інша на номерах. Також вам підзніму. Така Q5 у нас 13400, 2012 рік.
Так, друзі, і дуже важливо в самому підборі автомобіля розуміти, які варіанти в пріоритеті, які ходові ресурсні двигуни, коробки передач. Бо от є випадки, де там люди купують автомобілі, не розуміючи, що взагалі там стоїть. От, наприклад, в мене був випадок, приїхали на комп'ютерну діагностику Ford Kuga, там PowerShift, вона вже некоректно працювала, вони недавно його купили. І ніби мені розповідають, що автомат там погано працює. Я говорю, ну я не знаю, як ви купували, але тут стоїть не автомат, а тут роботизована коробка PowerShift. І хто вам її там допомагав підбирати, він би вам був повинен сказати, що її ресурс не є там 300 тисяч, в більшості вони біля 200 тисяч вже потребують ремонту або нормальної обслуги. От і ці клієнти кажуть, ми навіть і не знали, що є така історія, ми думали, що це повноцінний автомат. Я до чого сама суть історії? В тому, що, друзі, перед тим, як підбирати якийсь конкретно варіант, потрібно розуміти всі його нюанси, болячки, так би мовити, на які двигуни звертати увагу, на які не стоїть, і обходити їх стороною. Така сама історія і з коробками передач, які чи повноцінні автомати, чи роботи, чи варіатори, які їхні ресурси, які можуть чекати у вас проблеми, щоб ви об'єктивно розуміли, за що ви платите свої кошти. Тому, друзі, звертайтесь, підберемо, перевіримо ваш потенційний автомобіль, виберемо найкращий варіант з того, що пропонує ринок. Телефон знизу буде під відео, також посилання на інстаграм. Буду радий знайомству і радий співпраці.